Як тебе звуть?
Марія. Я принесла іграшки з бісеру, які я сама плела. Це ярмарок благодійний, збирають збір коштів, потратять на прилади для нічного бачення.
Це мої. Це внучка, оце внучка робила, це внучка і дочка, це я трошки. Ми кожен раз долучаємо.
А у вас хтось у пласті?
Ні.
Ви так по оголошенню, так?
Вже, вже то були і, і внучка, і внук були тут, а потім вони вже трошки повиростали, то вже.
Я спочатку, мені нам написали в Вайбері, що можна прийти дати З С У кошти, якби я взяв, приніс двісті гривень до скриньки, а потім дивлюсь, такий медведь гарний і думаю, що б сорок гривень не потратити на медведя.
Молодець.
Щоб подавати ще.
А що, з ким ти приготував що сьогодні? Покажи, де твій стіл.
Ось.
Пляцок. З чим це? Снікерс, так?
Так.
А як ти дізнався про цей е, ярмарок?
Я не знаю. Ем, е, мені мама сказала вчора ранком, то що буде ярмарок.
І на підтримку З С У, так?
Так.
Молодець. А як тебе звуть?
Влад.
Молодець, Влад, бажаю все розпродати сьогодні.
Я продаю булочки, я їх вчора сама робила. Оце з яблуками за двадцять гривень, це е, з вишнею, це плюшки з цукром і корицею, і це з вишневим повидлом. Е, всі передані кошти ми дамо З С У на прилади.
Сама пекла?
Та, сама вчора пекла.
Яка молодець. А як звуть тебе?
Вікторія.
Молодець, Вікторія, дякую тобі.
Цей пляцок пекла моя мама. Узвар з яблук, який я сам збирав і сам сушив.
А де узвар?
Ось.
Ага. О, сам молодець який. Влад, е, от ти такий, мабуть, самий юний сьогодні. Е, розкажи, будь ласка, що ти сьогодні продаєш на ярмарку?
Я продаю маркери за десять гривень, букви за дві, самольотик за десять і так само, але моцик. Ще є спіннер за п'ятнадцять і Миколай за тридцять і за двадцять.
А ці пряники хто продає?
Е, вони по десять я.
Молодець, молодець. Ти, ти вирішив взяти участь сьогодні в ярмарку?
Та.
Ну, щось скажи про це. З яким ти настроєм сьогодні продаєш тут?
Е, мені трошечки, бо це я перший раз продаю.
Хвилюєшся, так?
Та.
Нічого, я бажаю все тобі спродати.
Дякую.
Е, Я Гнатюк Юліана, е, учасниця пласту, учасниця ярмарки. Все, продаю, торгую. Ні, це я просто прийшла торгувати.
А, про...
Помагати, так.
Я Олена Пиндзин, голова штабу і голова пласту станиці Надвірна. Виникла ідея, ну ніби ми вже її носили з серпня місяця, цю ідею, але просто якось розуміємо, що в людей, ви самі бачите, яка ситуація. Люди не так долучаються, але звернувся до нас наш пластун Олег Андрусяк. Їхні хлопці з підрозділу збирали, бо в них прилад нічного бачення вже просто, каже, розсипається, каже, постійно склеюємо, вже, каже, не знаємо, що з ним робити. І покидав посилання, ми там подивилися, яка сума. Ну і, звісно, збір почала його мама через інтернет, по знайомих, по колегах, родині. Ну і наш вже, як ярмарок, це вже завершальний етап, щоб вже таки його добити, щоб вже сто відсотків вистачило, бо він коштує шість тисяч доларів. Уже за кордоном знайшли його. Ну і, звісно ж, на дорогу теж за кордон треба якісь кошти, щоб його звідти забрати.
І е, сьогодні до цих коштів, як ще можна буде долучитись, є рахунок в інтернеті.
Так, є на, на його сторінці його мами Наталії Андрусяк.
Можна зайти.
Можна долучитися, можна задонатити. Тому що ми вирішили, що багато грошей не може бути, купимо хлопцям ще щось, то, що їм треба, та навіть теплі шкарпетки.
Мене звати Тарас, я є рідним братом Олега, якому ми збираємо на прилад нічного бачення.
А як ви дізналися, що необхідно?
Ну, він сказав, що в них вийшов, виходить з, з ладу прилад нічного бачення, який їм потрібен для виконання завдань ніч, нічну пору. І сказав, що потрібен хороший якісний прилад. І попросив, якщо в нас є можливість розпочати якийсь певний збір. Ну і відповідно, так як Олег є пластуном, ми звернулися в першу чергу до Оленки, до штабу пласту, і вони нам допомагають в цьому зборі.
А скільки брат уже на фронті?
Брат на фронті з шостого червня.
Молодці, я сподіваюся, що е, притр-, е, підтримує ця, цей ярмарок.
Та, ми також надіємося, що в нас вийде зібрати потрібну нам суму і замовити потрібний прилад.
А ще багато не вистачає?
Ну, ми надіємося, що ярмарок якраз допоможе нам закрити до кінця потрібну нам суму, і ми зможемо замовити цей прилад. Е, та, і в пошуку приладу нам також допомогла Оленка, і е, ми вже маємо контакти людей, які можуть нам придбати цей прилад за кордоном.
Успіху вашому брату на фронті. Дай Боже здоров'я всім хлопцям, які захищають нас. І сподіваюся, що сьогоднішній ярмарок так і закриє ту суму, необхідну для придбання. Ще що ви можете передати, може, брату своєму, якщо він побачить цей сюжет.
Е, повернутись якнайшвидше з перемогою і щоб нарешті всі збори, які потрібні, всі закрилися, і більше ніколи в житті нам не потрібно було організовувати жоден збір.
Дякую.